Вам, по-перше, подякую за попередній рік. Всі ви молодці, дякуючи нашим, звичайно, Збройним силам, які дозволяють нам працювати тут. І надіюсь, те, що ми підготували, вас більше мотивує на подальші досягнення і якісь вчинки, які ви будете тут в нас на фірмі здобувати.
Уже без оголошень обов'язкових там в OLX, Домрія, люди вже звертаються до мене в особисті там повідомлення. Ми залишаємося першою компанією, яка має найбільший каталог нерухомості з великою кількістю пропозицій.
Я дійсно піднялася в результатах, дуже собою пишаюся насправді. Цифра мене вражає зараз. Було дуже багато злетів, дуже багато падінь, але далі тільки більше.
Не боятися слухати якісь відмови. Ніхто не прийшов в ніяку сферу і не навчився умовно все робити ідеально. Ви маєте зрозуміти те, що ви можете всього навчитися, ви все можете зробити, і вам все вдасться.
Цей рік взагалі для мене, типу, найскладніший, найуспішніший. Найуспішніший в тому, що є якийсь рекорд в продажах. Вірити в себе, багато працювати над собою, багато вкладати. Приходить час, воно починає віддаватися. Виділяйте пріоритети, працюйте над собою, все вийде.